Привіт, я знову з вами. Так, в цьому відео я буду грати Forsaken і добивати 21 етап на 007. У мене просто є на гостя 30, на 07 22, на Тотему 26, Підермен все стандартно. Еліо теж. На Нуба я так і не добила. А, вже катка почалася, я вже хотіла всіх показати. Проти нашого рівня. Так ідеально. І у нас ще хілера немає. А, він уже там. У мене вийде? Вийде. Я просто так использую телепорт, не знаю навіщо. А. Окей, генератор мені не надо. Десь він мене тут не побачив. Я ж хочу. Ось що. Ось що. Типу, прикол в тому, що це буде неудобно проти таких, як там гость 6-6, тому що у нього є така обілка, як щось там було. Коротше, я не пам'ятаю, я не знаю обілки всіх персонажів. Я не якийсь маг, у якого ще 100 мільйонів грошей тут. Я бачу людей, які за 51К. Це. Господи боже, мені показалось, що там у гостя мало хп і він за цією анімацію. Ну, Bloodhunt є, і це на 007 буде неудобно, тому що у нього ще в Bloodhunt є така штука, що він кожні 5 секунд бачить людей. А телепорт у 007 не безконечний. А, так я тут можу просто отак. Де він? А, він десь тут. Це було опасно! Ви бачили? А ще ніхто не пустив? А, прикольно тролль. Я ламаю щось, що не можу. Нет! Він розумів, він не. Нет! Нет! Я не умру в Ніче! Ну! Іди сюди, іди сюди! Фух, перша катка ріп. Добре. Ну дивіться, ви бачили взагалі? Я просто телепорт не использовала. У мене. Я просто прямо нажимала на телепорт, воно, напевно, в невидимості не работає. А чого у нас на сервері так мало? Далі буду я. Ну, типу, дивіться, я не люблю за кілера грати. Я взагалі не люблю. Я на ньому завжди проігрую, тому що прикол в тому, що я коли зайшов в гру, то я, типу, коли я просто дурне, я коли мені, типу, у мене появилось 2000 баксів тут, то я не купила собі якогось кілера, тому якщо що, не судіть мене, я просто буду оцей, ну, кілять, що ви поняли, на ресет нажимати. Тому, будь ласка, не бійте мене тапками. Я просто реально, мені подобається бути вижившим. Тому я просто буду ресетитися. Тому, будь ласка, не бийте тапками. А кстати, хто знає, як получити скін на нуба, типу, почекай. Хто знає, як получити скін на нуба цей 86, будь ласка, напишіть в коментарі. Будь ласочка. Я хочу мікрофон собі купити. У мене голос не такий, як я говорила. Да, у мене скін тут куплений, не знаю чому. О, на Титана є. Я можу купити, а ну-ка. Що это за... Я навіть не знаю. О, це на 1x1. Я хочу пройти івент, почекайте. Я реально хочу пройти івент. Ну, против 0 на 007 це складно, скажу вам чесно. Я можу проходити нолі, але це, типу, я граю на інших, наприклад, такі як гості, це прикольно, тому що у нього є така штука прекрасна, яка називається, яка я не пам'ятаю, як <coughs> називається. Вибачте за кашель і І шморгання, я просто трохи прихворіла. Ну, добре. Кстати, не питайте, чому у мене так мало грошей. Просто я умний, я потратила на косплей на нуба. Да. Так, добре, як я говорила, що буду ресетитися. Ну, дивіться, я просто не люблю, просто я ненавиджу бути за кілера. Нет, ты не Сигма. Ты никто. Просто сказала на того, кого ник Сигма. Сигма. Сигма бой, Сигма бой, Сигма бой. Все, хватит расизму. Блин, у мене осталось 5 тикв. Ну, я хочу пройти просто хэллоуінський івент. Я, кстати, ну, я не знаю, чи буду ще сьогодні знімати відео. Думаю, ні. Почекайте, у мене хоча б камера включена. Так, фух, включена. А то вже ж би подумав, що я розмовляю з кимось іншим. Ага, ну чому ти? Я не хочу, щоб він фармив бунхат на мені. А це ж. А, спасибо вам за таку нову дверь. Работайте, блин! Работай. О. Не сміється з мене. Ну, давай будто ми не розуміємо, що він каже. Типу, що ми не розуміємо. Типу, що ми не розуміємо. На самом деле, я знаю, він типу рже з мене. Просто я хочу прикольнутися над ним.
А як ж то? Що сталося з кілером, алло? Я не понял. Так, а який у нас? Добре, скоро буде 23. Але що сталося з кілером, алло? Або кілер вийшов, або він ресетнувся. Один, два. Зараз буде точно не я. Зараз буде Джейсон. У нього 12 побед, але це для мене легко. Тому що у Джейсона є одна така неприємна способність, це що він може всіх видати, але із-за того, що цей скін коштує не тільки 300, я думаю, він не нуб, то, але зрозуміло, що він не нуб, тому що, типу, у нього просто скін такий, але у нього 11 побед, що круто. Ну ладно, я знаю, що у когось буває 1000 побед взагалі на кілеру. О, привет. А куда он? Ну ладно. А це що за скін? Почекай, ладно. Я просто не зрозуміла, що це скін. Що це за скін? Хто знає, ви знаєте, куди ви. Я хочу один баг провірити зі стіною. Чи його вже удалили? А ну-ка. Так, його удалили. Коротше, там був такий баг, що текстурка була фейкова, і там можна було через стіну пролізти, але його, як бачу, вже удалили. Бо туди не можна залізти. Поки генератор зроблю, а то нічим зайнятися. Він тільки гостя питається вбити. А я пам'ятаю фішку, що можна закрити клоном, але я не буду. Тобто, я просто не знаю, я не з компа граю. Все, скоро буде у нас 25 рівень. Тобто перший етап. Почекай, як воно? А, понятно. Це ви дочекались від мене повноцінних відео, так. Чому я не сказав, що... А може, і треба закрити. Ну ладно, зараз одна хвилина, він просто його більше там. А скільки вбачають время, коли людину вбивають? Я оце не пам'ятаю просто. Він може зараз використати способку, чи що він бачить тих людей, які біля нього стоять. Але я не думаю, чи він це зробить. Бо буває по-іншому, у нього може бути cooldown на ній.
Гвоздь живий. Мені здається, гость буде жити. Так, він буде жити. Я ж казала, ти будеш жити. Да, він буде жити, все ідеально. І ліжить Шедлецького може що. А, ні, Шедлецький, все буде нормально, Шедлецький. Блін, а як мені шишки Make a free account? Я хочу зараз подивитися, як виглядає цей скін і скільки він коштує. Ой, оцей воркнеп. А скільки цей? А його немає. Коротше, хто знає, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як його отримати. Так, ну це не кінець відео, тому що у нас тільки 23 рівень, а треба 25. Тобто ще два. Уйти. Хто уйти? А хто це пише, блін? Ютуб, будь ласка. Ютуб. Чому я чат? Ютуб, я прошу тебе, <coughs> не давай мені по попі. Бо я не хочу. Я більше ніколи не відкрию чат. Після чого я ніколи не відкрию. Бонхант, я надіюсь, він не буде ж наш фармить. А, його так. Чи. Ось буде круте відео, коли я буду знімати, що буду добивати оцей другий етап на гостя. Уже буде вже круто.
У мене вже ж інтернет може вилітити. Так, я кажу правду. Тому чекати ви будете другу частину. Сьогодні будете чекати другу частину. А, да, все, інтернет пока. Короче, ребят, все, як ви бачите, все не работає. Все не работає. Взагалі. Да, все, бачите, leave. Reconnect, ошибка. І я при тому, що ж все, типу, в мене вилетіло. Я можу показати вам доказательство. <coughs> Ось, бачите, інтернету немає. Я можу зайти тільки, наприклад, в Dandy's World. <coughs> І ще щось там. Да, бачите. Чекайте другу частину. Пока.